Сатнам. Сьогодні хочу показати практику, яка допоможе зменшити рівень стресу через баланс наших півкуль і баланс таттв. Таттви – це елементи, з яких складається тіло. Більш детально я залишу інформацію в описі під цим відео. А зараз як виконувати вправу. Ви можете сидіти в простій позі, схрестивши ноги, або можете сидіти на стільці з прямою спиною. Далі, руки. Ми складаємо таким чином, щоб у нас з'єднувалися пальці першими фалангами. Долоні ми розводимо в сторони. Великі пальці відтопирені в напрямку грудної клітини. І ми їх утримуємо в такому положенні, щоб між ліктями утворювалася пряма лінія. Очі сфокусовані на кінчик вашого носу. І далі дихання. Ми робимо один повільний вдих через ніс. Видих ми робимо через рот і ділимо на вісім окремих частин. При цьому кожна частина акцентована. І з кожною частиною ми підтягуємо пупок. Це виглядає наступним чином. І знову вдих і видих через рот. вісім частин. Зверніть увагу, що коли ви робите видих, не робіть дуже швидкі виходи, видихи. Вони мають бути розміреними. Після завершення вправи, а робимо ми її від трьох до одинадцяти хвилин, ми робимо глибокий вдих, затримуємо дихання і на затримці дихання збільшуємо тиск на пальці. Не виходячи з положення, робимо видих, знову вдих, затримуємо дихання і піднімаємо руки і трусимо ними над головою. Після цього видих і розслаблення. Почніть практикувати з трьох хвилин, і коли ви опануєте вправу, збільшіть час до одинадцяти.